Незалежність — це воля без страшенних кайдан. Під землею ми їдем на зупинку Майдан. Що може сказати тобі назва її? Саме тут свою ляльку втратили москалі. Проти кулі вогню з цеглою у руках, за право на нашій землі підіймати наш стяг, постала їх лава мужніх наших живих. Незалежність і волю ми маєм від них. З Майдану летіла біла сотня крилатих воїв. Їхній біль проливався над рядами дахів. Річками їх люті, що в крові козаків, крило всіх з головою, зрадників, нелюдів, істинних ворогів. Пам'ятаймо ми їхню жертву за долю, за наше майбутнє і за вільне життя. Ми шануємо тих, чия кров пролилася за волю, інакше впадемо в темне й зле небуття.